Ну що ж, вітання всім, друзі. Знову субота, знову продовжуємо грати ми в Retro Games. Саме сьогодні в нас Medal of Honor, і ми продовжуємо наступні декілька місій, декілька частин наступної місії, отак скажу.
Congratulations on your first mission. You've gotten a rather dramatic introduction to life in the OSS.
Сьогодні будемо знищувати Грету.
I have every confidence you're going to make me look like a genius for recruiting.
Важке озброєння.
Your new assignment is a dangerous one.
Нацист.
We're sending you back
Так, щось там англійською говорять, я англійську погано знаю. Ми зараз цю місію ніби будемо грати, якщо я не помиляюсь, за шпійона. <clears throat> Так, у нас є пропуск. І нам треба, щоб пройти далі. Добрий день.
Can I help you find where you're going, sir? May I see your papers, please?
Що, не підходить мій papers?
You don't have the proper identification.
Не, я зрозумів. Так, нам треба пропуск, ми йдемо сюди. Залазимо сюди. У нас є пістоль з глушником. Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. І в нас є тут охвицерен. Охвицерен, який ми будемо.
What unit are you from? Sorry, sir. Have a good night.
Ага, good night. Так, забираємо пропуск. Йдемо заберемо ще трошки набою. Коротше, нам треба спочатку пройти ці всі залізничні станції, щоб потім дійти до Грети і знищити Грету. Це важке озброєння Насіс, яким вони обстрілюють мирні міста. Так, тут треба ніби стрілки перевести, чи що, я вже не пам'ятаю. Так.
Sir, I need to see some identification.
На, моє identification.
Your papers are in order.
Nein, order. Так, тебе ми вб'ємо. Ти забагато бачив.
Drop your weapon.
Всіх побивали, жодного пострілу не було. Ха-ха-ха-ха. Так. Тепер там буде чувак, який не буде нас пропускати. Але нам треба залізти сюди. І забрати ще один пропуск.
Десь отут. <laughs> Не питайте, звідки я знаю. Так, забрали пропуск. Вбили цього гада. Тепер ми виходимо як ще якийсь один з офіцерен.
Are you new here, sir?
На.
Your papers are in order.
Добре, добре. Що тобі підходить?
What unit are you from? What unit are you from?
На, на.
Sorry, sir. Have a good night.
Дякую, дякую.
Sir, I need to see some identification. Your papers are in order.
Нема за що. Так, тепер цих двох знищуємо, вони багато бачили. Стелс, просто стелс, максимальний стелс. Тут взяв станцію без жодного пострілу. Так, де той? Чорт, його треба так само знищити.
Can I help you find where you're going, sir? Can I help you find where you're going, sir?
Ах ти ж, гад! Зараза! Почали стріляти! Стрілянина на станції! Але ніхто не дізнається. Ніхто не дізнається. Бо свідків немає. Так, от ми дійшли до завершення, в принципі. Мабуть, три зірочки не буде. Дві. Щось я ото думаю, що буде тільки дві. Ну, зараз подивимося. Бо почали ці гади стріляти, трошки добре постріляли, і все можливо, що не дадуть три зірочки за це завдання. Три! Влучність, дивіться, 91%. Silence Pistol. Так, три зірочки є, ми молодці, зберігаємо наш прогрес, прогресію. Продовжуємо.
Так, коротше, тут треба нам буде знайти таємну зброю, знайти вибухівку, знищити допоміжні вагони, допоміжні локомотиви, допоміжні, коротше, потяги, які можуть приїхати на допомогу.
Captain? I need reinforcement!
Так, тут нам треба список чогось, коротше. Тут ще чим цей рівень оригінальний, так би мовити, тут є сигналізація, яку можуть вмикнути оці гімнюки. Оці во. Але ми туди поки йти не будемо. Бо він нас туди не пустить. У нас немає пропуску. Так, підійди ближче.
Sieg heil!
Ні. <laughs> Йди далі. І ще чим тут є оригінальне? Тут є отакі офіцери, які будуть зразу нас підозрювати, не будуть нам вірити, що щось, типу, не так, і будуть за нами ходити. І до останнього вишукувати підозри якісь брати.
Captain? Who sent you here? Alert!
А! Та куди воно стріляє? Що це таке? Що це таке? Що було? Що було? Що було? Що було? Що сталося? Я не можу зрозуміти. Що вони мене підозрили? Я ж показав їм цей. Ну, то точно три зірочки не буде. Так, знайшли ми секретну зброю. Капець. І документи. Це просто капець. А, доведеться перепроходити цю місію. Щоб три зірочки було. А що? А чо? А що? Ніколи такого не було?
Sir, I need to see some identification.
На, identification.
Sorry, sir. Have a good night.
Куди ти там станеш?
Зараза. От у нас є така снайперська гвинтівка. Ух, так, тепер треба знищити оцю заразу. Встановлюємо сюди вибухівку і тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Зараза, він встиг знову вмикнути. Ну тут три зірочки не буде. Максимум дві. Скоріше всього, думаю, що одна. Оце я прошляпив все на світі. Чіткода не буде, не буде медалі, не буде нічого. Ну.
I just need to see your paper.
Я тобі дам paper. От і paper і до paper. Капець. Ну це просто капець. Як можна було це? А в чому? Вони у мене мали запитати там просто пропуск, документи. Буде максимально silence. У слідчій місії будемо снайперки стріляти. Здуріти. Здуріти просто. Десь ще тут буде, давай. Напряжно. Напряжно. Так, ну все, кінець цієї місії. Вони коротенькі. Що я казав, що будемо проходити кожну. Все по. Ну, скільки? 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 Дві. Я буду казати, що дві. Три! Блін, я вже боявся, що буде якась засада. Ні, ну ми просто швидко зреагували і всяке таке. Silence Pistol, 58%, 11 раз в голову влучив, 4 рази в торс. Groin. Що таке groin? Не знаю, що таке groin. Так, продовжуємо. Я вже думав, що буду перезапускати, але ні. Rail Canyon. Тут вже місія буде не шатати-мазати. Що тут нам треба буде зробити? Знищити, здається, паливні баки, щось там всяке таке, склади зі зброєю. Ото, чуєте звуки на фоні? А ну зараз ще раз.
Ну. О! Оце Грета працює. Грету ми маємо знищити. Ох. Дуже тихенька снайперка. Так, погнали сюди. Тут будуть ще доти, які треба буде знищити. Всіх кулеметників. До побачення.
Bis zum nächsten Mal.
Використовуємо їхні ж доти проти них же самих. Так. Так, трошки нас покоцали. Можемо піти аптечку забрати, вернутися. Трішечки поновити здоров'я. Так. <laughs> Ні, ну анімації просто на той час поводження ворожих NPC. Так, тут нам треба паливні баки підірвати. Ми це зробимо так. Беремо гранатку і туди. Так. А, це кранік лишився. Так, набоїв в шмайсері маловато. Так, тут у нас є два проходи. Один прохід в дот, а один прохід до складу з боєприпасами. Так само його нам потрібно знищити.
Waffe runter!
А де?
Bis zum nächsten Krieg!
А як я про... Що це робиться? Як я міг провалитись крізь текстуру? Ніколи ж не провалювався. Алло. Там снайпер сидить за горою.
Капець. Ніколи не провалювався. Ніколи не провалювався. Багаття, прямо як сталкерський цей. Містечко сталкерів. Знищили, забрали. Йдемо далі. Капець, що це робиться? То через текстури провалюсь, то ще щось. Гра 2000 року. Ага. Саме найцікавіше, що я вже говорив в минулому відео, що тут дуже багато реалізовано механік на свій час. А в другій частині взагалі будуть танки, будуть їзда на мотоциклах. Коротше, геймплей на якихось 600 мегабайт зайнятих на CD-диску дуже багато всяких приколів. А, не можу. Не можу через стіки, які працюють не дуже злагоджено в китайському контролері, прицілитись рівно. Так. Та падай вже. А, туризм. Так, а тут у нас зараз буде дот з кулеметом. З кулеметником, точніше. Де треба кинути гранату. Ну, всі знають, як я кидаю влучно гранати, зараз побачимо. Ні. Не влучно. Та я... Залети, будь ласка, в віконечко. А ну, так. О. Ну, вже точно мав би його вбити. Нема. Його нема. Добре. Зато є два.
Два вартових. Ти от. Ні, прицілюватись снайперки. Може, колись куплю собі плоєчку першу. Запишу на диски всі ігри і буду проходити їх на плойці, щоб просто чисто дуже сильно звело мені олдскули. Бачиш? Ну, проти кулемета не хоче він ставати. Розумний. Ну, це з усіх завдань буде найдовшим, в принципі. Бо тут їх всього 4 на цю всю велику місію. Якщо я не помиляюсь, 4. Да, 4, ще ж буде четверте завдання. Де ми безпосередньо будемо знищувати Грету. Так, а ну лови гранату. Перелетіла. Повезло тобі, що вона перелетіла. Так, там сидить кулеметник. Десь отут. Але туди й не буду йти. Бо він мене та-та-та зробить. Так, стоп. Ох. Як можна стріляти нерівно. Коротка інструкція. Та піднімайся. Так, набої всі збираємо. О! Як воно рівно летить. <laughs> Дуже рівно. Стріляю. Та пройди. Чіплявся за текстури. Так, отут завершення, але внизу в нас є кулеметник. Його треба знищити.
Zurück an Absender!
Він там є же ж. Я знаю, що він там є.
Zurück an Absender!
Диви, гранату я не дістала. Та диви, які вони живучі.
Rettet eure Haut!
Термінатори.
Waffe runter!
Що ти кричиш на гранату? Де вони там? Диви, скільки гранат туди я кинув? А воно, падло, живе лишилось. Чорт. А де аптечки? Тут ж були аптечки колись. В цій версії тут нема аптечок. Були аптечки, мали бути аптечки на оцих вагонах. Нема. Зверху лежати. Що на одному вагоні не було, що на другому. Це щось в цій версії зовсім не так, як мало бути, як я грав колись. Ну, нема нікого, нема нікого. Все, погнали до кінця. Отут може бути дві зірочки. Фіналочка. Дві зірочки може бути. Ну, ні. Дві, три, три, будь ласка, три. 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 Є. Ху-ху-ху. Хоч і влучність не дуже, але нормально. Так, ця серія буде трішечки довша. Продовжуємо. Тут аж не 4 завдання в одній місії. Meeting Greta.
Скільки загонів охороняють Грету. Тут коротенька локація, але кількість охоронців на квадратний сантиметр дуже велика. Ой, він ще раз навіть по мені стрільнув. От гад. Тихо будь. Так. Набоїв дуже маловато. Диви, наскільки набоїв за короткий відрізок часу втрачено. Так, от вона і Грета. Ой! Тут завжди підвисало. Дивіться, яка вона велика. Ця гармата. Зарази, які стріляють крізь текстури. Так, зараз ми її знищимо, тільки піду аптечку візьму. Тут ще буде місія на підводному човні. Місія десь там в зимових якихось, не знаю, дебрях. Багато буде ще місій. Так, ставимо вибухівку раз, вибухівка 2, вибухівка 3, 4. Валим звідси. Все. До побачення, Грета. Грета знищена. Все, друзі. Тикнем поки цього чувака. Це фінальне завдання з цієї місії. Четверте. Доставочка.
Delivering explosive Coordinates onto an enemy target has always been a major element of modern warfare.
Історичні факти про Грету. Дороті і Грета, здається, були ці гармати.
Artillery, tanks and bombers evolved into lethal extensions of the mighty German war machine.
Якщо я не помиляюсь.
Goering's Luftwaffe, working in tandem with the Wehrmacht's mighty siege guns, smashed across Europe, the Channel, and Britain herself. But tanks could be stopped, rail guns could be destroyed, and aeroplanes could be shot from the sky.
От так. І що? Три зірочки, секрет кода відкритий, медалька, підпис генерала. І ми пройшли друге завдання, ну, другу місію і чотири завдання, яке було нам задано тут. Так, то що, друзі, от ще одна частинка олдскульного геймінгу, який я колись грав в своєму далекому дитинстві. Так що не забувайте, оте, що там той чувачок вам стрибав. Пишіть вподобайки, ставте коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую, всім па-па і до зустрічі в новому відосі.